Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас була Skoda Scala 2018 року зі звичайним мотором 1.6 MPI. Доволі розповсюджений мотор у ваговській групі. Встановлюємо ми на нього газобалонне обладнання марки STAG. Це преміум комплект STAG Q-BOX PLUS з OBD підключенням. Швидкісні форсунки STAG W-02. Можемо чути, як вони працюють вже. Фільтр відповідно з відстійником на даній форсунки, швидкісні хороші, і редуктор Tomasetto Nordic, звичайно. Так що вже машина, чуємо, працює на газу, все чудово. Кнопочка в даному комплекті йшла модного формату, це LED 600. Вона може бути як врізною, так і накладною. В даному випадку вона накладна, вже на газ працює. І балончик у нас стандартний, це 220 на 630 на 55 літрів. Так, заправний, ось в бампері темно, якраз видно, що темно і все чудово, не видно його. Так що машинка вже працює на газу. Звертайтеся, і на ваш автомобіль також поставимо і підберемо ГБО.